Добрий вечір, пане! Як вас звуть? Артем, дайте Артему оплески! У! Так, Артем, що, як ваші справи? Ви бадьорий?
Бадьорий максимально.
Клас, ви любите інтерактиви, попіздіть оце, да? Супер, я бачу це по вашому нервному тіку. Ви такі. Так, чим займаєтесь, Артем?
Хай буде викладач.
Що значить, хай буде викладач?
Ну, я міг би сказати айтішник.
Ви можете сказати айтішник, скажіть айтішник. Я можу сказати жопа, жопа. Це просто хто що може. Так, а що хай буде викладач? Ви і викладач, і айтішник. Супер, що викладаєте?
Ну, по факту так.
По факту IT викладаєте. Хорош. А, що саме, який напрямок?
Об'єктно-орієнтоване програмування.
Добре, що є люди, що розуміють, що це. Об'єкти програмування?
Об'єктно-орієнтоване.
ОБ.
ООП.
Понятно. Так, і що це робиться таке взагалі? Як воно працює?
Береш об'єкти і програмуєш.
Береш об'єкти і програмуєш їх. Які останні об'єкти програмував, розкажи.
Секретна інформація.
Секретний об'єкт. Хорош. Ти такий, Артем, блядь, общительний парень. Так, який в тебе девіз в твоїй компанії на роботі? А тут двоє дівчат стикаються, вони з тобою працюють, да? Ну давайте в них і спросимо. Добрий вечір, пані, як вас звуть? Олена, дайте Олені оплески. Олена, який останній об'єкт Артем програмував?
Без поняття.
Без поняття. А ви чим займаєтесь в цій компанії?
І хай теж буде викладач.
Щось хай теж буде. Ваша компанія, блядь, каже, що хоче робить, там дикий запад, блядь, да? Тобі дали корочку айтішника, далі крутись як хочеш, блядь, там.
Постає хай-тек, а у них хай-теж.
Хай теж і хай-тек. Хорош, дайте шуму! Оу! Так, я вже забув, блядь, все, нахуй. Такий смішний жарт, блядь, про цей хай-теж.
Давайте далі.
Так, ні, не буде далі! Ми поспілкуємося з вами. Так, я вже забув ім'я.
Олена.
Олена, супер. Олена, де живете? Звідки ви?
З Житомира в Києві.
З Житомира в Києві? Це в смысле як... <laughs> Ні, я поняв.
Два запитання.
Да, Житомир існує?
Це, до речі, це мій проект.
Це ваш проєкт, що нема Житомира? Це ви пустили це ІПСО? Нащо?
Це мій інстаграм-аккаунт. Так зробила.
Це ваш інстаграм-аккаунт, котрий сказав всім, що Житомира нема.
Так.
Нащо це було робити?
Це цікаво. Я хотіла зробити наукову дослідницьку, коротше, тему про Житомир, бо він цікавий.
Ага. Ви хотіли зробити науково-дослідницьку тему про Житомир.
Ну, да, бо багато чого там відбувалось.
Угу. Ну да, там, блядь, ці носки, блядь, роз'єб. Що там ще в Житомирі? Азартні ігри?
Ви були в тюрмі там.
А, і в тюрмі був точно, блядь. Там ж дві колонії поруч стоять, блядь. Реально, хто не знає, в Житомирі дві колонії, блядь. Яка там, четверка і восьмерка. Зустрічаємо глядача.
Вибачте, будь ласка, що ми вчасно почали. Так, Олена, і що? А ви були в тих тюрмах? А що вам так смішно, блядь? Нормальний діалог, блядь. Людина, блядь, в Житомирі, там поруч тюрма, блядь, можна на екскурсію сходити, блядь. Там бібліотека дуже цікава. А?
Є серіал на Нетфліксі про це, і можна подивитися.
Є серіал на Нетфліксі про житомирську тюрму?
Про Житомирську тюрму. Одна серія, так.
Клас, прикольно. Як цей серіал називається на Нетфліксі? Про тюрми світу, типа?
How I Escaped Something.
How I Escape Something. Так, супер, дайте оплески Олені, прекрасно поспілкувались. Так, швиденько, давайте рухаємося далі. Добрий вечір, пане, як вас звуть? Льоня, о, яке красне ім'я. Перший раз таке чую. Так, Льоня, чим ви займаєтесь, де працюєте?
Хай буде викладач.
Хай буде викладач. Підійміть руку, хто ще, хай буде викладач. А ці аж повставали тут, що, блядь, двіжуха почала. Нарешті. Так, а що сьогодні, пробки чи що сьогодні за двіжуха? А, п'ятниця. А, блядь, це ж перша п'ятниця після 1 вересня, блядь, це піздець, коротше, да. Тільки зараз це усвідомив. Так, бля, Льоня аж помінявся в ліце. Льоня взагалі другий, не згадаєш тебе. <laughs> Так, Льоня, що ти викладаєш?
Китайська мова і переклад.
Китайська мова і переклад. Клас! Так, як буде китайською сказати? Качура, їбать в тебе пальці. Ідіть до мата! Все? А качура де? Ідіть? Оте, ідіть, це качура? <laughs>
Пропустимо качуру.
Попустимо качуру? Для цього ти маєш сісти в тюрму, блядь, просидіти там багато років і дочекатися його, поняв? Так, давайте ще швиденько одна людина, чуть-чуть поспілкуємося і будемо починати вже основну частину нашого шоу, де всі актори вийдуть на цю сцену. Добрий вечір, пані! Як вас звуть? О, Боже, я... Можете просто Свят. Як вас звуть? Тетяна, прекрасне ім'я, дайте Тетяні оплески. Так, Тетяна, ви вже були в нас на підпільно на Короля Крінжу?
Ні, я ваш фанат на Ютубі.
Ви наш фанат на Ютубі?
Кожну суботу.
Кожну суботу. Навіть не дивлячись на те, що виходять вони раз на 3 тижні. Ви такі, субота, включаємо королі крінжу. Я вже бачила цей випуск. Похуй, субота! Це день королів крінжу! Так, це у вас сімейна двіжуха. Як пана звуть? Сергій. Супер, дайте оплески ще Сергію. Так, хто перший відкрив це в цій сім'ї, хто знайшов королів крінжу? Як це відбулося? Це ви, супер. Як це відбулося?
Треба було рятувати ментал.
Треба було рятувати менталку. І ви такі клін кліном вишибають. Моїй менталки піздець, включаємо якийсь піздець. Так, і що, допомагає?
Бачите, треба
Єбать ефективно.
Єбать ефективно, каже. Бля, я вже забув всі імена, коротше, ну ладно. Олексій, Сергій, добре. Так, що, Сергій, ви де працюєте?
Контент-менеджер.
Хто? Контент-менеджер?
Контент-менеджер.
Слава Богу, теж викладаєте, виходить? Подождіть. Цей жарт такий охуєнний, що маємо зафіксувати, чи всі догнали. Поняли? Викладає. Теж. Так, і що останнє викладали? <laughs> Ну, розйоби, ну розйоби, ну несеться, їбать, сьогодні.
Контент.
Хорош. 1-1. Так, а де працюєш ти контент-менеджером? На якій роботі?
На важливі.
На важливій. У вас сімейна, блядь, движуха. Ви вже... Конечно, ви вдвох, блядь, об'єднались, блядь. Гуртом і батька легко бить, конечно. Так. А ви де працюєте?
Маркетингу.
Маркетингу. Клас. Що останнє рекламували?
Вони табачок.
Кого?
Табачок.
Табачку? А чого так тихо? Це, блядь, стидно вам, да, типа?